У 2025 році планується отримати дохід в сумі 26 мільйонів 584 тисячі. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів підприємство планує отримати 9 мільйонів 403 тисячі гривень. Інші доходи підприємство планує отримати в розмірі 17 мільйонів 181 тисяча гривень. Витрати на 2025 рік: заплановано витрат в сумі 26 мільйонів 366 тисяч гривень. Збільшено доходи. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів, дорослі атракціони 83 тисячі гривень. Дохід від надання послуг діяльності атракціонів, дитячі атракціони 20 тисяч гривень. Надходження від розміщення об'єктів торгівлі 200 тисяч гривень. Зменшено інші доходи. Благоустрій міста, інші заходи в галузі культури і мистецтва 153 тисячі гривень. Зменшено матеріальні витрати на 69,9 тисяч гривень, збільшено інші операційні витрати на 219,7 тисяч гривень. 24 <clears throat> березня, тобто в цей понеділок, ми пройшли вже технічний огляд. Зараз в п'ятницю, ось до буквально 28 числа, чекаємо заключення комісії. Вони нам нададуть свої рекомендації, що там, чого там. Ну, сподіваюся, що все буде добре. У 25-му році ми нічого ще не демонтували, не робили. В 24-му році, ви бачили, в Шедуарівському парку ми демонтували цепочку власними силами, не витрачаючи ні копійки коштів, от, бюджетних і власних. Продовжуємо зачищати, ґрунтувати, красити, підготовлюватися до сезону, якщо погода буде дозволяти. Тобто будемо намагатися в квітні місяці, з 1 квітня, відкрити сезон. Ну, це знову ж таки, якщо буде дозволяти нам погода. В 24-му році ми просили, виходили з пропозицією підняття цін на квиточки дорослі і дитячі. На сьогоднішній день нам затвердили: дорослий квиточок 60 гривень, дитячий квиточок 35 гривень. Ну, на жаль, це пов'язано з тим, що йде здорожчання електроенергії. Що ми запланували, ми виконали для себе з невеличким відставанням, там десь буквально на півмільйона ми не дотягнули до тої суми, що ми хотіли заробити. Але тим не менш, саме головне, що була заробітна платня, люди своєчасно її отримували. В кінці року, як завжди, ми закупили всі потрібні матеріали, які нам потрібні були на 25-й рік. Тобто це фарби, шпаклівки, ґрунтівки, метал. Ну і сподіваємося, що ось з початком сезону заробимо спочатку кошти знову ж таки на заробітну платню, а там вже будемо дивитися, можливо, закупка якогось новенького атракціону. Ну, це все буде залежати від того, як ми спрацюємо, як ми заробимо. Ну, тільки не дорослого, дитячого. Дуже, дуже велике прохання до містян, до тих, хто відвідує наші парки, атракціони, Будь ласка, відносьтеся з повагою до праці тих людей, які обслуговують це все, які прибирають. Дуже велике прохання до наших автолюбителів. Якщо ви приїжджаєте відпочити в один і в інший парк, будь ласка, ставте на стоянках, предназначених для цього, автомобілі. Особливо Шедуарівський парк. Не потрібно заїжджати в зону рекреації, тому що гуляють і мами з дітками, люди відпочивають, гуляють, а ви заїжджаєте на мото, на авто. От, тим більше Шедуарівський парк – це природозаповідний фонд. Туди не потрібно заїжджати. Туди люди приходять відпочивати.